Вітаємо на каналі телерадіокомпанії «Кам'янець-Подільський». Ми продовжуємо наш проєкт «Варто знати». Відповіді на ваші питання надає правозахисник, юрист, адвокат Іван Громик. Сьогодні будемо говорити про трудове законодавство. Порушення трудового законодавства завжди каралось штрафними санкціями. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року начебто є якісь законодавчі зміни і, зокрема, розмір штрафних санкцій змінився, так?
Так, ну, розмір штрафних санкцій у нас в Кодексі законів про працю, він був прив'язаний до мінімальної заробітної плати.
Угу.
Відповідно, збільшилась мінімальна заробітна плата, тому і збільшується розмір штрафних санкцій. А в самі санкції статті він так як був, так і залишається. Там, де десять мінімальних заробітних плат, є три мінімальних заробітних плати, є шістнадцять мінімальних заробітних плат. Але збільшується він з першого січня за рахунок збільшення мінімальної заробітної плати, а з першого квітня ще збільшиться, оскільки з першого квітня розмір мінімальної заробітної плати також буде збільшений.
От дехто вважає, що під час воєнного стану всі перевірки мають бути скасовані або заборонені. А от чим загрожує недопуск такої перевірки з приводу трудового законодавства?
У нас діє стаття двісті шістдесят п'ята Кодексу законів про працю України, де регламентовані відповідальність за порушення законодавства про працю. У нас за недопуск до перевірки є дві відповідальності. Просто недопуск до перевірки, яка тягне за собою три мінімальних заробітних плати, і є недопуск до перевірки, якщо це стосується фактичного допуску працівників до оформлення перевірки неоформлених найманих працівників, називаємо так коротко. В даному випадку це шістнадцять мінімальних заробітних плат. Дуже суттєва штрафна санкція, але під час військового стану законодавець вніс зміни в законодавство і пояснив, якщо в період дії воєнного стану особа, тобто, скажімо, роботодавець, відносно якого здійснена позапланова перевірка, виявлено порушення трудового законодавства, в, е, усунеть е, недоліки, тобто виконує приписи е, протягом десяти днів, то штрафні санкції не застосовуються.
От ви згадали про несвоєчасну виплату заробітної плати. До війни контролюючі органи якраз звертали на такі порушення особливу увагу, наприклад, ще й виплата заробітної плати без сплати єдиного соціального внеску. На сьогоднішній день чи поширені такі ще порушення, і якщо так, то як працівник може себе захистити у такій ситуації?
Ну, дивіться, це дійсно е, порушення, оскільки воно впливає не тільки на працівника, це не то, що не отримує заробітну плату, а якраз коли не сплата єдиного соціального внеску, це також може вплинути на, і на пенсійне забезпечення працівника. Е, в даний час е, працівник може легко перевірити, чи роботодавець дійсно сплачує єдиний соціальний внесок. Е, в нас є електронні сервіси, це електронні сервіси наче Державної податкової служби, електронні сервіси Пенсійного фонду України і е, будь-який громадянин, який має е, електронний підпис, електронний ключ, його можна отримати в органах Державної податкової служби, в банківських установах, де особа може згенерувати цифровий підпис і зайти в електронний кабінет, і він там зразу буде побачити на особистій сторінці. Там є, особливо це дуже чітко в Пенсійному фонді України в електронному кабінеті. Особа, коли заходить, відкриває свій особистий кабінет, і там же видно, значить, які заробітна плата і нарахована, які сплачені соціальні внески. Якщо громадянин, наприклад, не може скористатися, він може звернутися в пенсійний фонд, йому можуть дати разовий код доступу, він має звернутися. І там, відповідно, буде видно, скільки йде податкова звітність, вона поквартальна, і громадянин побачить, що нараховано, що виплачено і за яку суму сплачений соціальний внесок. І, відповідно, якщо громадянин бачить, що роботодавець порушує, значить, бо випадки бувають, що, наприклад, зарплату виплатили, а єдиний соціальний внесок не заплатили.
Угу.
Є випадки в нас дуже багато, коли офіційно сплачують одну заробітну плату, з якої сплачують соціальні внески, а сплачують ще інші кошти. Ну, можливо, громадянин знає, людина може не знає, він може це подивитися. Якщо такі порушення є, відповідно, громадянин може звернутися в відповідні контролюючі органи, це і Державну податкову службу, і в Державну інспекцію по праці, яка також контролює виплату заробітної плати, нарахування соціальних внесків. З відповідною скаргою, де буде проведена перевірка, і в випадку роботодавець, юридична чи фізична особа-підприємець буде притягнута до відповідальності.
А якщо такі порушення виявлені, і це було, до прикладу, вже давно, то є якийсь термін давності? Можуть донараховуватись ці виплати?
Що стосується єдиного соціального внеску, це якраз соціальний внесок на відрахування на заробітну плату, який впливає в тому числі на соціальні виплати, згідно чинного законодавства сроків давності немає. Тому, якщо буде виявлено порушення, воно заборгованість буде сплачена, стягнута і за рік, і за п'ять, і за десять, і за п'ятнадцять років. В моїй практиці такі випадки були, коли десь були допущені помилки, потім під час перевірки було з'ясовано і до, стягувалося до заборгованість по єдиному соціальному внеску. Якщо ж юридична особа, наприклад, ліквідована, то понятно, що з неї вже ніхто не стягне, але в нас, можу запевнити громадян, оскільки останніх декілька років Верховний суд змінив підхід і сказав, що сплата соціального внеску не залежить від волі особи. Він не може, громадянин чи працівник не може вплинути на роботодавця по сплаті соціального внеску. Якщо є, буде підтверджено, що дійсно людина працювала, отримала заробітну плату, але не сплачені соціальні внески, і якщо орган пенсійного фонду відмовляє в зарахуванні до страхового стажу, громадянин може звернутися з позовом до суду, і суд зобов'язує зарахувати цей е, стаж до страхового стажу, який дає право на призначення пенсії. Ну, в даному випадку я вважаю, що ця позиція Верховного суда є законно, об'єктивно обґрунтована, оскільки, ну, при, як би там не було, громадянин не може внести, значить, впливати на роботодавця. В той же час є контролюючі органи, наприклад, той самий пенсійний фонд, той самий податкова служба, які, які отримують звітність і бачать, що не сплачуються відповідні внески, вони повинні реагувати і приймати відповідні міри.
Під час повномасштабної війни на території України у трудовому законодавстві почали діяти певні тимчасові обмеження. Це цілком виправдано. На сьогоднішній день чи є такі обмеження, до прикладу, щодо тривалості відпустки?
Так, такі обмеження є, оскільки е, є закон про трудові відносини під час військового стану, який був прийнятий у двадцять другому році, і в даному випадку, який чітко обмежив, що роботодавець може обмежити е, термін відпустки не більше двадцяти чотирьох календарних днів. Оскільки, ну, це в даному випадку не стосується е, певних категорій працівників, які мають більш тривалі відпустки, це педагогічні працівники, хоча в цьому випадку дан, е, законодавець дає право роботодавцю відповідно обмежити.
Угу.
Е, також да, дає право, це не обов'язок, але дає право в певних випадках все ж таки обмежити, в залежності від, від е, ситуації, оскільки, ну, закон стосується всьої, е, всієї держави, і, наприклад, є е, от, територіальні громади, які знаходяться в, в зоні ведення бойових дій, є обмеження в частині працівників, які працюють в критичній інфраструктурі.
Не зобов'язує, дає право. Угу.
Е, Відповідно, законодав... роботодавець може обмежити, значить, оскільки, наприклад, є інші соціальні відпустки, наприклад, є основна відпустка, є соціальні відпустки, наприклад, особи, які з інвалідністю, особи, які мають статус учасників бойових, чорнобильців, дітей, то в даному випадку роботодавець може обмежити на виплату цих соціальних відпусток надання, значить, і перенести їх після закінчення військового стану.
Угу. Угу.
Це що стосується оплатних соціальних, які фінансуються за рахунок роботодавця.
Але щодо відпусток за власним бажанням, от якою може бути ця відпустка, її тривалість?
Ну, дивіться, це за погодженням з, між сторонами, роботодавцем і працівником. На сьогоднішній момент буквально це набрали чинності недавно зміни перед Новим роком в закони про відпустку. Тепер, якщо раніше в законі про відпустку було написано, що за згодою сторін міг бути надана відпустка без збереження заробітної плати п'ятнадцять днів, тепер збільшили до тридцяти днів за згодою сторін.
Угу.
І крім того, ця відпустка, значить, не входить в загальний трудовий стаж, який дає право на, на е, пенсійне забезпечення, оскільки нарахування не проводяться і на загальні відпустки загальної тривалості.
Угу.
Крім того, працівникам, які під час повномасштабного вторгнення були за кордоном або мали статус внутрішньо переміщених осіб, значить, їм роботодавець зобов'язаний був надати відпустку тривалістю не менше, ніж дев'яносто днів.
Так.
А в такому випадку, оскільки ми весь світ, і в тому числі Україна, починаючи з двадцятого року, вже е, була епідемію ковід переживала, де також е, впливало, то в такому випадку, якщо є якісь епідемії, надзвичайний стан, військовий стан, то роботодавець може дати працівнику відпустку більшої тривалості, чим передбачено законодавством.
Угу.
Тобто це за погодженням, тому це може бути півроку, може бути і рік. Е, якщо є згода двох сторін, ну, якщо згоди сторін нема, то однозначно тільки за, тобто дев'яносто днів це є обов'язкових, то, що я казав, які знаходяться за кордоном або внутрішньо переміщені особи. В всіх інших випадках за погодженням сторін. Тобто в будь-якому випадку цей стаж все одно не включається в загальний страховий стаж.
Ну, зрозуміло. От ви сказали про згоду сторін, але ж є ситуації, коли працівник у такій от тривалій відпустці і не повертається на роботу, а роботодавець вважає, що цей працівник уже потрібен на робочому місці, то чи може він його звільнити під час такої відпустки? Ну, якщо такої от згоди сторін немає.
Кодекс законів про працю дає можливість звільнити працівника, якщо який більше чотирьох місяців підряд перебуває в тимчасовій непрацездатності, тому працівника може бути звільнено з роботи, і то має бути зазначено, що днем звільнення буде перший день після виходу з лікарняного з тимчасової непрацездатності. Якщо працівника немає, він десь виїхав і місце знаходження невідомо або немає інформації про, значить, причини відсутності на робочому місці, відповідно, роботодавець має приймати міри для з'ясування всіх обставин, але навіть якщо роботодавець знає, що особа знаходиться десь є, але він не появляється на робочому місці, значить, він не може його звільнити, він мусить все одно дочекатися, поки він не з'явиться, з'ясувати причини відсутності, а туди притягувати до дисциплінарної відповідальності. Це може бути або догана, або звільнення, в залежності від обставин, які будуть встановлені. Ну, в цей період, оскільки зараз дозволено брати тимчасових працівників, у нас, у нас навіть дозволено було внесено зміни в законодавство, що осіб, які є державними службовцями, в свій час державні службовці, або особи, яких, на яких розповсюджується, коли не, не можна було суміщати з іншими посадами, заборонялось приймати, то потім були внесені зміни. Наприклад, якщо Вона могли працювати, працевлаштовуватись інші органи. Ну, для прикладу візьмемо, що є особа, яка працювала в органі місцевого самоврядування, наприклад, на території, яка, де ведуться зараз бойові дії. Він не звільнений з роботи, він залишається працівником і юридично до війни він не мав права суміщати посади. Зараз дозволили, наприклад, він може працевлаштуватися в такий самий орган місцевого самоврядування. Значить, у нас тут, в Хмельницькій області, Вінницькій, в Тернопільській, і це не буде вважатися сумісництвом, це законодавством, законодавством забезпечено, тобто дає право на е, працевлаштування. А це в такому випадку, якщо працівника немає, ну, роботодавець мусить з'ясовувати і чекати, поки працівник не появиться або не буде інформації. Да? У нас законодавець зараз дозволяє, наприклад, особа може за кордону, чи де він там перебуває, направити заяву про звільнення.
Угу. Чи правильно я розумію, якщо людина знаходиться на довготривалому лікуванні, от, до прикладу, п'ять місяців, роботодавець вирішив, що він хоче звільнити такого працівника. Е, У людини завершується лікарняний, вона виходить, начебто готова працювати, а роботодавець вже ставить перед фактом: я тебе звільняю. І це цілком законно?
Ну, якщо в, в законі чітко написано, що відсутність більше чотирьох місяців е- перебування на лікарняному, це є підстава для звільнення. Роботодавець вже, перебуваючи під час лікарняного, особа може видати наказ звільнити, але е, зазначи, в наказі зазначається, що днем звільнення, звільнення вважається перший день після виходу з лікарняного або після виходу з відпустки.
Але ж є ситуації, коли людина дійсно так довго на лікарняному і вже лікарняний завершився, вона би вже працювала, але одноосібно роботодавець вирішує, що ну, йому не потрібен такий працівник, і все.
Ну, давайте скажемо, це пов'язано з тим, що роботодавцю теж необхідний працівник, який має працювати, оскільки <clears throat> значить, да, закон передбачає, що тимчасово на період відсутності працівника може бути прийнята інша особа. Але мова йде про те, що іншу особу також треба прийняти, чи, чи погодиться інший працівник тимчасово працювати, оскільки людина, яка, яка ну, мова не йде не про кілька місяців, людина може бути працевлаштуватися, а через дві неділі виходить працівник на роботу.
Ну, кілька місяців, так.
Тобто та людина, яка працевлаштовується, вона ж теж планує своє життя, своє майбутнє. І зараз важко знайти людину, яка, да, якщо, наприклад, є людина, ти даєш, кажеш, що ти, ми беремо тебе, наприклад, на місяць, на два, на три. Людина погоджується і це працевлаштовується. Якщо людина є спеціаліст і він хоче на постійне працевлаштування, він теж шукає місце роботи, щоб, щоб розуміти, що через місяць, через два, через три його не звільнять з роботи в зв'язку з тим, що вийшов основний працівник. Ну, це вже конкретна ситуація. Я не думаю, що такі масові, але такі випадки є, тому і законодавець прописав, така норма існувала і до початку повномасштабного вторгнення, оскільки, ну, при любих обставинах підприємство має працювати.
Угу.
І відсутність працівника, перебування на лікарняному. Да, закон чітко передбачає, що в такому випадку не можна звільняти тільки ту категорію працівників, це працівників, які е, е, були, значить, отримали професійне захворювання в даному підприємстві або е, виробничу травму. І це встановлено в таких випадках цих працівників неможливо звільняти. Всіх інших, ну, якщо людина хворіє, значить вона хворіє.
Ну, така тонка межа між законодавством і якимись моральними такими аспектами, але ну, вона є.
Так, вона є, і в будь-якому випадку для того є робот... організація, роботодавець, який планує свою роботу і який вказує про це, наприклад, і є, наприклад, безперервні виробництва, де взагалі чи це можливо забезпечити, і, і чи буде, наприклад, якщо роботодавцю необхідний спеціаліст, чи захоче висококласні спеціалісти на тимчасову роботу, це теж питання. Тому це дуже така, як правильно ви кажете, тонка межа, це між законодавством і мораллю, ну, в кожному конкретному випадку.
Дякую вам. На сьогодні це були всі питання від наших глядачів. Чекаємо від вас нових питань на будь-які теми і будемо про це говорити.